Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український ютуб канал «Історичний Егор Кравцов». І сьогодні ми звертаємося до голови Сокирянського О Т Г Василя Васильовича Козака. Василь Васильович Козак – один з ваших високопосадовців, як каже місцева преса ваша, очільників Сокирянської міськради, використовує службовий транспорт для поїздок по приватним магазинам, для поїздок по банкам, в інші приватні установи, а також на своєму службовому транспорті мінімум як два рази на неділю відвідує своє родове село. Ми розуміємо роботу в військовий час цього високопосадовця та очільника Сокирянської міськради. Але передаю думку простих наших жителів вам, міста Сокиряни. Військовий час, коли жителі економлять кожну копійку, передаючи постійно донати на З С У, цей високопосадовець та очільник, здоровий такий вгодований чиновник з великою головою, не повинен тратити службове авто, ресурс, не повинен тратити бензин на свої приватні поїздки по магазинам, по банкам, а також в своє родове село. Є маршрутка, сідай та їдь в своє село, вирішуй свої проблеми. Є ноги, взяв, пройшовся по Сокирянах, а не катайся на джипі з вітерком, відвідав магазини, банк, кафе і інші установи. Це думка жителів міста Сокирян, яку я вам передаю. Тому що у жителів міста Сокирян складається ось така нехоро-, нехороша думка, що чиновники міськради під час війни ні в чому собі не відмовляють. І ще, у нас є Зодіак. Я просив і знову прошу вас від імені, що кафе «Зодіак», ви його прекрасно знаєте, від імені простих людей. Просто подивіться, скільки сокирянські чиновники його відвідують. І як сокирянські чиновники під час повітряної тривоги виходять, набирають, вибачте, будь ласка, жратви, ідуть в Сокирянський парк і там їдять і ведуть теревені в службовий час під час повітряної тривоги.
Я вам передав усі прохання від імені жителів міста Сокиряни. Вони якось боються вам щось сказати і просять мене. Ну, така доля незалежного журналіста. Усю інформацію, яку я виклав в відео, прошу вважати інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити, особливо нашому голові громади Василю Васильовичу Козаку. Щодо мене, Василь Васильович, от забув сказати, так, за останні три місяці я пройшов, охороняючи наш державний україно-молдовський кордон, ну я не знаю, десь кілометрів до чотирьохсот. Пішечки ногами. Так що наші сокирянські чиновники можуть ходити по місту пішечки, додому в села їздити маршруткою, а не казенними службовими машинами, гріючи сраку на підігрітих сидіннях і витрачаючи казенний наш народний бензин. Він не службовий, він народний, тому що чиновники живуть на народні гроші, на народні податки і отримують від народу України зарплату. З повагою, Василь Васильович, давайте, щоб наш великий, здоровий, з великою головою крепкий чиновник і інший чиновник ходили трошки пішечки. До нових зустрічей!